Всім привіт! Ось настав день, коли я його нарешті спалю. Швидко, як він створився. Моя мама попросила створити подрузі, яка їй допомагала купувати путівки, тури на відділення, цей логотип. Так як ми всі люди вигідні, бачимо якусь користь в якихось своїх наступних кроках, я вирішив створити цей логотип об'ємним. Це для мене досвід. Це був, здається, один із перших, який я створив на ДСП, а ДСП більш вибагливе, ніж інший матеріал. Ось, коротше, він створився. Мамина подруга звільнилась, відділення, здається, закрили, да й зараз, в принципі, повномасштабна війна, який join up. До речі, я намагався його віддати в головне відділення, ми їм зателефонували. Вони нас направили, дали пошту, сказали написати листа. Join Up, привіт, ми вам написали листа, і відповідь була 0-0. Відповіді не було. Ну, нарешті ця штука буде горіти. Ой-ой-ой. Диви, воно буде прям тут. Пу. Клас. Ну, був і другий варіант, але це так класно пішло. Зато як горить. Це просто неймовірно. А радості скільки.
Ви скажете, навіщо? Я його створив, я його і спалив. Карамба!